Хворіє дитина, хворіє вся родина, часто говорять люди. Розуміємо, не в прямому сенсі. Та навіть прості ГРВІ багато з батьків сприймають критично, з переживаннями та турботою. Тому такі поради від лікаря допоможуть саме вам.
Ми дійсно бачимо деяке зростання випадків ГРВІ, а саме протікають вони як гостра респіраторна вірусна інфекція або бактеріальна, в залежності від збудника. Обумовлено це чим? Сезоном, тому що зміна погоди зранку, ввечері, в обід різна, взагалі скупченням людей в одному закритому приміщенні, які не вентилюються добре. Тому наразі їх більше. Якщо це школярі або дитячий садочок, також.
Щодо перших симптомів, то з останніх випадків звернень це нежить, біль у горлі, покашлювання.
Якщо ви побачили, що дитинка, або підозрюєте, да, що дитинка хвора, ми можемо, по-перше, в перші 2 доби скористатися тест-системами. За допомогою тест-систем ми можемо визначити, чи це ГРВІ, чи це ковід, чи це грип. Тому що для кожного з випадків буде специфічне лікування. Те, що підходить для грипу, не діє на ГРВІ. Тому ці тест-системи можна використовувати вдома, їх можна придбати або за допомогою лікаря. І тоді вже лікар прийме правильне рішення, як вести дитину і як допомогти. Тому що всі препарати, вони токсичні і приймати їх просто так не треба.
Найгірше, коли, як кажуть, для перестраховки батьки одразу дають дитині антибіотики. Цього робити не слід.
Те, що діє на бактерії, на віруси, не подіє. Теж може визначити ваш лікар, що це, чи це вірусна інфекція, чи це бактеріальна, чи це вже ускладнення вірусної інфекції.
До початку піку погіршення епідситуації, це листопад-грудень, у батьків ще є час подбати про профілактичні заходи. І це не обов'язково прийом полівітамінів чи імуномодуляторів.
Такої чарівної пігулки немає, яку випиваєш і вона прибирає віруси або налагоджує все одразу, такого немає. Тобто повинен бути комплексний підхід. Що можуть зробити батьки? Це атмосфера в сім'ї, це обмеження стресових ситуацій, це здоровий сон, це режим, це здорове харчування, яке буде включати не тільки овочі, білки, а повністю намагатися приблизити до здорового харчування. І режим, і здоровий сон, особливо для дітей здоровий сон, він повинен бути не менше, ніж 8 годин. Звернути увагу на інфекції, які є хронічні, наприклад, карієс, на тонзиліти хронічні, на інші проблеми, які є у дитинки.
Якщо ж з'явилися перші симптоми застуди, головне не чекати, а діяти згідно порад лікаря.
Коли ви бачите у вашої дитинки нетипову для неї поведінку, вона млява, вона сонлива, вона відмовляється від їжі або бачите діарею, блювоту, то, певно, треба бити на сполох. Але не біжати в аптеку, не скуповувати те, що вам радить фармацевт. Потрібно звернутися до лікаря свого, це сімейний лікар або педіатр, і він порекомендує те, що підходить вашій саме дитині.
Ніщо так не лякає батьків, як висока температура. Боїтесь? Тому будьте готовими, особливо щодо діток до року, через можливу інтоксикацію організму.
Тобто вдома повинні бути жарознижуючі препарати, це точно, це парацетамол або ібупрофен. Цього буде достатньо.
Важливим моментом є уникнення обезводнення та створення комфортних температурних умов.
В приміщенні температура повинна бути від 18 до 22 градусів, вологість 50-60%, не більше. Така температура створює умови для того, щоб дитина не захворіла, не перегрівалася, не змерзла. Треба багато провітрювати кімнату декілька разів на день, особливо якщо є хворі. Якщо дитина навіть з невеликою температурою, вона може гуляти, вона може, свіже повітря дуже важливе. Повинен бути підібраний одяг. Для дітей краще, коли це багатошаровість. Тобто можна було легко зняти, можна легко одіти. Для ніжок це повинна бути комфортна обувь, не синтетика, яка дозволяє ніжкам не потіти і не замерзати.
Отож, головна порада для батьків, коли дитина хворіє.
Чекати сидіти вдома не потрібно. Якщо стан дитини не подобається батькам, якщо стан дитини визиває у них багато питань, то, звичайно, треба консультація лікаря.
Ірина Вербинська, Мар'яна Кожухар, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.